Доброго дня, шановні аграрії. Наконец-то добрався до цього поля. Що в мене тут? Тут, по-перше, далі от кукуруза Нур, участок гібридизації. А це край поля, тут був соняшник ультраранній, так само зібрався. Там я показував, як діє препарат тест, рішення 2,4,9. Гранстар ми додавали. А тут ми вирішили, тут бур'яна було менше, і ми вирішили зразу після збирання задіскувати. Тобто в мене там різні куски по-різному використовуються. Три в нас куска йдуть по хімії, де ми внесли, і цей кусочок ми просто зразу обробили. Ну, до речі, набагато краще, так як тут менший бур'ян, набагато краще вийшло. Тобто все задіскували, як убив корінь, ми не знаємо. І завдяки тому, що у нас дуже сухо, ця ось амброзія, вона не відходить. Я маю надію, вона не буде нам мішати щось робити. Але тут корінь зовсім інший, тут видно, що вона ще до кінця не вбита, вона живе. От. Ну, тут бур'яна менше, ми змогли спрацювати. Там у нас будемо спостерігати, як працює хімія. Тобто ми зробили 4 різних формати. Диски, один схема хімії, друга і третя схема хімії. І там будемо дивитися. Тут ваточника майже не було, тому ми просто задіскували. Дякую за увагу. Кому цікаво, звертайтесь, розкажу, що результати і відчуття в душі, що мені більш сподобалось.